Привіт-привіт! Сьогодні моє відео про пасочки. Сьогодні я знову буду випікати пасочки за новим цікавим і дуже смачним рецептом пасочки на вершках. У мене вже на каналі є два відео, два зовсім різних рецепти пасочок із двома різними рецептами глазурі. Сьогодні ж я печу пасочки із заварною білковою глазур'ю. Пасочки виходять дуже пухкі, ніжні, ароматні, дуже смачні, а глазурь, як то кажуть, губами можна з'їсти. На радість дітям дуже смачна, не тріскається, не розвалюється, не липне до рук. Ну, дивіться відео до кінця і переконайтеся. Опару до пасочок я роблю з вечора, і стояти вона буде у мене в холодильнику десять-дванадцять годин. Так, у мене тут є молоко сімдесят грамів і вершки сто тридцять грамів. Я їх з'єдную і розігріваю в мікрохвильовці, щоб були теплі. Теплу вершкову молочну суміш вливаю до миски. Із загальної кількості цукру, це у мене сто тридцять грамів, столову ложку цукру я беру до опари. Таку зверху. Пресовані дріжджі, у мене їх тридцять грамів, подрібнюю. І вінчиком усе добре розмішую до однорідності. Тепер із загальної кількості борошна, у мене тут чотириста п'ятдесят грамів, додаю потроху борошна, розмішую. Мені потрібно, щоб опара була така густіша, аніж тісто на млинці, як добра густа сметана. Тому додаю і розмішую, розмішую. І ще ложку борошна, і буде достатньо. Ось така загуста опара. Добре розмішую ще, щоб максимально розбити комочки.
Опару я вже розмішала до однорідної консистенції. Дріжджі вже почали працювати, ось опара вже добре збулькалась. Вкриваю її харчовою плівкою і відправляю в холодильник, повторюся, на десять-дванадцять годин. Опара повинна добре підійти і збільшитись у два-два з половиною рази. Ось моя опара гарно підійшла, збільшилась. Перемішую її і поки що відкладаю її в бік. У мене тут в мисці один білок. Буду його збивати і в процесі збивання додаю із загальної кількості цукру одну-дві столові ложки. Білок збиваю до тих пір, поки він не стане узорами і не стане такого її кремоподібної консистенції. Ось білок залишав уже узори, досить густий став, збільшився і такої кремоподібної консистенції. Збивати більше його не потрібно. Поки що білки відкладаю в бік, переходжу до жовтків. Решту цукру, який залишився у мене, додаю до жовтків. Ще я додаю десь третю частину чайної ложки солі і одну пачечку ванільного цукру, це десять грамів. Усе разом збиваю до пишної маси, щоб жовтки добре збільшились в об'ємі і побіліли. Ось жовтки теж у мене вже збиті, побіліли, збільшились в об'ємі. Тепер до опари додаю білки, вимішую. Тепер додаю жовтки І теж добре вимішую. Цієї маси додаю потрохи борошно і замішую тісто. Борошно має бути обов'язково просіяне. Я спочатку буду замішувати ложкою, а потім руками. Тісто має бути в'язке досить. Ось тісто досить в'язке, тягуче. Вимішую його п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно добре збивалося в комок. Тісто все ж в'язке та тримається одним комком. Ось. Вкриваю його харчовою плівкою і залишаю відпочити десь на хвилин десять при кімнатній температурі. Тісто вже відстоїлось, десять хвилин вже пройшло. Тепер до тіста додаю м'яке вершкове масло, не розтоплене, лише м'яке. Потроху, кілька прийомів. І вимішую з маслом добре. Тісто помітно вже підгусло. Тепер додаю решту масла і вимішую тісто до тих пір, щоб добре відставало від стінок. Воно, в принципі, вже відстає трохи, але все одно. Добре-добре вимішую з маслом.
Так трохи його переминаю, щоб розділити, порозділяти масло, вмішати добре масло в тісто. Ось масло я вже добре вимішала. Тепер треба мені вимісити тісто ще хвилин десять, щоб воно добре відставало від стінок. Тісто я вже вимісила. Ось воно відстає від боків. Досить таки ще, ще тягуче і тісто досить жирне. Тепер до тіста додаю цедру з одного лимона. Можна цедру з одного апельсина. Окрім цедри лимона, я ще тісто буду задобрювати сухофруктами. У мене всього тут разом сто п'ятдесят грамів. Це мікс ізюм, цукати із домашніх вишень та курага. Курагу зараз я поріжу дрібно, приблизно до розміру ізюму та вишні. А ізюм та вишню, ну і звичайно курагу порізану вже, зсипаю до борошна і обвалюю ще в борошні, перед тим як відправляти в тісто. Сухофрукти обмочую ось так, обвалюю в борошні. Так потроху додаю до тіста. І так промішую одразу, потроху додаю і промішую. Тісто вже добре вимішане. І ось воно не прилипає до, одни, до дна і боків миски, ось. І менш тягуче вже. Просто липне до рук. Ось таку миску повністю змастила олією, бажано без запаху. І тепер тісто перекладаю в іншу миску. Тісто вкриваю харчовою плівкою і залишаю підходити поки що на одну годину. Коли година пройде, тісто розкриваю, переминаю. І знову залишу ще на годину. Тісто має піднятися добре у два, два з половиною або і в три рази. Поки тісто підходить, я зроблю додаткові бортики до формочок. Формочка у мене вісім сантиметрів висотою, вісім сантиметрів в діаметрі. Змащую пергамент вершковим маслом розтопленим. Тепер змащений пергамент викладаю в форму маслом всередину.
І розтягую ось так по формі. Ось так. Формочка одна вже готова. Так роблю і з іншими формочками. Пройшла вже одна година. Тісто злегка переминаю. Ось яке воно повітряне, добре підійшло, пористе дуже. Ось так. І залишаю його підходити ще на одну годину. Тісто вже добре підійшло. Тепер час тісто розділити і розкласти по формочках. Сьогодні я хочу показати ще один спосіб розкладати тісто по формочках. В попередніх моїх відео, два відео у мене є на каналі, де я готую пасочки, випікаю. Я викладала тісто на третю частину від форми такої. Сьогодні я тісто буду розважувати на таку формочку вісім на вісім сантиметрів, вісім висоти і вісім в діаметрі. Я візьму сто вісімдесят — сто дев'яносто грамів тіста. Так ще перемну легенько її тісто. Ось так. сто вісімдесят один. Ну, сто вісімдесят грамів точно є, ось така кулька. Загинаю ось так донизу, підгор-, підгинаю, підгортаю тісто. І викладаю тісто в формочку і поправляю там його більш-менш розрівнюю. Перша формочка вже заповнена. І заповнюю решту формочок. Моєї кількості тіста вистачило, аби наповнити шість таких формочок. Залишаю формочки з тістом на дечку, на якому буду запікати пасочки, щоб тісто добре піднялося. Це десь ще півтора-дві години. Тісто у формочках уже добре піднялося. Відправляю дечко з формочками в духовку запікатись пасочки при температурі сто вісімдесят градусів десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність буду перевіряти дерев'яною шпажкою.
Пасочки вже спеклися. Пеклись вони у мене двадцять п'ять хвилин. Гарно зарум'янилися. Ось такі красиві, але ще дуже гарячі. Залишу, щоб охололи. Пасочки на вершках дуже м'які і ніжні, тому я викладаю їх ось так, лежачи, щоб вони не осідали, і періодично їх так перекочую, перевертаю. Поки охолоджуються пасочки, приготую смачну білкову глазурь. У сотейник відправляю сто двадцять п'ять грамів цукру, до цукру сімдесят мілілітрів води. Вмикаю вогонь і варю сироп. Для глазурі я буду використовувати агар-агар. У мене тут п'ять грамів агар-агару і заливаю двадцять п'ять грамів води. Перемішую і залишу, нехай набухає. Сироп уже починає закипати. До сиропу додаю дрібку ванільного цукру. Ось так, небагато. Сироп уже добре кипить. Має так кипіти хвилин сім. У мене тут у мисці один білок, його вага десь приблизно сорок грамів. Білок з великого яйця. Додаю до білка дрібку солі і білок збиваю до стійких піків. Білок я вже збила до стійких піків. Так, поки що залишаю. Сироп у мене кипить п'ять хвилин. І коли зливаю ось так його з ложки, він має тягнутися ниточкою. Він ще не тягнеться, він ще капає. Почекаю, поки ще довариться. Мій сироп уже вварився. І ось такою тягнеться струйкою. Тепер час додати агар-агар. І постійно добре вимішую, щоб агар-агар не пристав до дна. І десь хвилину отак проварюю. Тепер сироп тонесенько вливаю до білків і швидко усе збиваю.
Глазурь вже готова, і вона поки що тепла, вона не застигає. Коли вона починає охолоджуватись, вона швидко застигає. Тому зараз покладу її у миску з гарячою водою, щоб глазурь не застигала, поки я буду покривати пасочки. Ось у мене миска з гарячою водою. Кладу сюди миску з глазур'ю. Ось так. Тепер покриваю пасочки. Глазурь дуже така еластична, дуже гарна. І виходить вона дуже смачна. Це особлива радість для моїх дітей, щоб з'їсти глазурь, та ще й таку. І така глазурь ще й дуже безпечна, особливо для дітей, тому що білки заварені. Ось одна пасочка вже покрита. Ось глазурі вистачило на мої шість пасочок, та ще й трішечки залишилось. Тепер пасочки потрібно швидко декорувати, бо глазурь застигає. Я буду декорувати ось кілька шоколадних таких горошків, сухофрукти і кокосова стружка. Пасочки вже задекоровані. Зараз хочу розрізати одну пасочку. Пасочка ще ледь-ледь тепла. Ось яка вона всередині. Така ажурна. Ось яке тісто гарне. Такі пасочки дуже смачні, ось вона гарно пружинить. Багато сухофруктів, пахуча, ароматна, добре ріжеться глазурь. Дуже смачні пасочки і такі рекомендую приготувати. Для приготування пасочок, звичайно, потрібно в першу чергу це велике бажання. Випікати пасочки потрібно з гарним настроєм, здоба любить тільки гарний настрій. Такі пасочки з гарною глазур'ю і з гарним декором любо і радісно поставити до свого великоднього кошика. Отож я вам бажаю, щоб ваші пасочки були вдалими, пухкими, дуже смачними. Нехай вам смакує, па-па!